Командир сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Дмитро Лисюк запізнився на захід до Дня ракетних військ і артилерії, який організували поблизу лінії фронту на Запоріжжі. Військовослужбовці чекали комбрига понад півтори години, а тоді стався смертельний приліт. Про це повідомляють джерела «Громадське» зі сто двадцять восьмої бригади. Один з співрозмовників ЗМІ зазначив, що спершу нагородження планували на дев'яту ранку, але перенесли на дев'яту тридцять. У цей час військові вже були вишикувані і чекали на командира. Близько десятої десяти стався російський удар. Командир прибув буквально через дві хвилини після прильоту. Джерело «Громадське» відзначило, що росіяни слідкували за бійцями сто двадцять восьмої бригади з безпілотника, коригуючи ракетний удар. Однак окупанти помилилися і влучили в будівлю позаду військових, ближче до дороги. На жаль, ті, хто стояли ближче до дороги, вони всі загинули. А особовий склад, який конкретно мав нагороджуватися, командири гармат, навідники, артилеристи, їх трохи прикрила стіна будинку, в який влучив «Іскандер». Внаслідок цього жертв було трохи менше. Водночас багато військових зазнали поранень від уламків. Нагадаємо, росіяни третього листопада ракетою «Іскандер-М» завдали удару по скупченню військових сто двадцять восьмої бригади, коли ті зібралися для нагородження на честь Дня артилерії при фронтовій зоні Запорізької області. сто двадцять восьма бригада підтвердила загибель дев'ятнадцятьох своїх бійців унаслідок ракетного удару.